Вітаємо всіх на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання для нашої громади. Зима не за горами, російський агресор продовжує руйнувати інфраструктуру України. Жителів громади цікавить, як проходитиме наступний опалювальний сезон. Тож сьогодні говоримо про підготовку до опалювального сезону 2024-2025 років. І відповідати на ваші запитання буде начальник виробничо-технічного відділу «Звягельтепло» Павло Котонос.
Доброго дня, шановні глядачі! Комунальне підприємство Звягельської міської ради «Звягельтепло» продовжує підготовку до опалювального періоду 2024-2025 року. Станом на зараз зроблено вже дуже багато, адже наше підприємство – це 27 котелень, 45,5 кілометрів теплових мереж, 293 теплових камери, 159 насосних агрегати. А також кожна котельня обладнана установками хімічної водопідготовки води. Окрім того, дуже багато обладнання електричного, а також контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. За цей міжопалювальний період замінено аварійних ділянок теплових мереж уже в кількості 1597 метрів. А це говорить про те, що 76% наших мереж уже прокладені з використанням новітніх технологій з пінополіуретановою ізоляцією. Тобто із загальної протяжності 45,5 кілометрів 34,5 кілометри вже сучасні енергозаощадні трубопроводи. Окрім того, на підприємстві створено запас дров в кількості 272,9 метрів кубічних, що відповідає нашим потребам, оскільки в нашого підприємства одна котельня працює на дровах. Також нашим підприємством замінено два теплові лічильники на житлових будинках сумою 113,5 тисяч гривнів. Також на одній з котелень міста замінено рулонну покрівлю котельні вартістю 38,3 тисяч гривнів. Також проведено державну експертизу 5 котлів, вартість цих робіт 4,2 тисяч гривнів. В цілому роботи вже регламентні завершені на 25 котельнях міста. Отже, все, що залежить від нашого підприємства, ми намагаємося виконати вчасно, якісно, але виникають деякі труднощі. Наприклад, деякі споживачі забувають сплачувати за спожите тепло. І станом на зараз виникла заборгованість з нашими споживачами в кількості 8 мільйонів гривнів. Ми розуміємо, що зараз тяжка ситуація в країні, але просимо за можливості наших споживачів все ж таки розраховуватись за спожите тепло, щоб не піддавати ризикам наступний опалювальний період, тобто щоб нам було чим розрахуватись за природний газ і інші енергоресурси. Отже, станом на сьогоднішній день підприємство використало для ремонтів 6,5 мільйонів гривень.
Щиро дякую, пане Павле, за таку детальну інформацію і пропоную перейти до запитань. Чи буде підприємство нараховувати плату відключеним квартирам за опалювальний період у 2024-2025 роках?
Питання нарахування плати за спожиті послуги в багатоквартирних будинках визначає методика 315, яка була видана Міністерством регіонального розвитку від 22.11.2018 року. Але пізніше в ній відбулися зміни, і починаючи з листопада 2023 року підприємство здійснює нарахування всім нашим споживачам плати відповідно до цієї методики уже з врахуванням всіх змін, які в ній відбулись. І це дуже провокаційне питання, багато було до нас звернень. Підприємство, відповідно, зверталося неодноразово для уточнення всієї інформації до нашого профільного міністерства. В результаті була одержана відповідь, що підприємство діє в рамках законодавчого поля. Запитань до нас стосовно застосування цієї методики нема. Окрім того, навіть депутатський корпус звертався з цим питанням до нашого профільного міністерства, які підтвердили правильність наших дій. Отже, наше підприємство завжди діє в рамках законодавства. Відповідно, ми будемо продовжувати нараховувати спожиті послуги всім мешканцям багатоквартирних будинків. Також хочу вам нагадати про те, що згідно цієї методики, в якій розписані всі формули, за якими здійснюється нарахування, спожите тепло розбивається на кілька доданків. Один із них – це тепло, яке безпосередньо спожите для опалення приміщень, а також тепло, яке втрачається в стояках, які проходять через квартири, які відключені, а також приміщення, які відключені від централізованого опалення. І ще одна складова – це кількість тепла, яка витрачається на функціонування внутрішньобудинкової системи. Ця методика, вона включає в себе абсолютно всі формули, і наші споживачі, які цікавились цим питанням, вже могли переконатись, вона є вичерпною, тобто запитань не повинно бути.
Дякую за відповідь. Також маємо питання щодо того, які заходи вживаються для того, щоб у зв'язку із можливим відключенням електроенергії чи іншими факторами, пов'язаними із агресією Російської Федерацією, звягеляни все-таки мали тепло. Чи планується встановлювати обладнання, яке забезпечить виробництво електричної та теплової енергії?
Станом на зараз підприємство забезпечено 27 генераторами, тобто кожна наша котельня має резервне живлення, з допомогою якого можна перетворювати рідке паливо в електричну енергію. А також станом на зараз наше підприємство співпрацює з грантодавцями, які мають намір поставити нашому підприємству когенераційну установку, тобто установку, яка буде одночасно виробляти і теплову, і електричну енергію. Адже дуже гостро зараз стоїть питання щодо розподіленого виробництва електричної енергії, оскільки вся електрична енергія, коли виробляється в одному місці, може піддатися нападам зі сторони агресора і, відповідно, унеможливить подачу електричної енергії до споживачів. А коли відбувається розподілене виробництво електричної енергії, це зробити стає дуже важко. І, відповідно, наше підприємство також вживає заходів для того, щоб розподілити хоч трішки це виробництво. Станом на зараз чешський виробник Тедом підтвердив нам поставку до кінця року установки потужністю 100 кВт. А також наше місто участвує в декількох міжнародних проєктах за грантові кошти. Так, наприклад, буде здійснено розробку оптимізованої схеми теплопостачання. Оптимізована схема теплопостачання буде включати в себе розробку нових інженерних рішень, з допомогою яких можна буде зменшити споживання, сподіваємось, енергетичних ресурсів. Відповідно, наше тепло стане дещо дешевшим для наших споживачів. Окрім того, використання новітніх технологій дасть змогу вплинути на покращення екологічної сторони виробництва тепла, оскільки зараз гостро стоїть питання декарбонізації по всьому світу, в Європі зокрема. А також за грантові кошти для нашого підприємства буде проведено енергетичний аудит. Енергетичний аудит, сподіваємось, дасть змогу нам визначити всі наші слабкі сторони, які можна підсилити, відповідно застосувавши якісь певні інженерні рішення. Тобто підприємство не стоїть на місці, розвиваємось і намагаємось ставати кращими для наших споживачів.
Щиро дякую, пане Павле, за відповіді і всім працівникам комунального підприємства «Звягельтепло» за те, що докладають всіх зусиль, щоб взимку в наших домівках було тепло і затишно.
Дякую за увагу наших споживачів, телеглядачів і дякую вам за можливість донести нашу інформацію до наших мешканців.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжимо підтримувати Збройні Сили України і вірити в перемогу.